Вишиванка чи не єдиний одяг, про який можна з впевненістю сказати, личить всім, незважаючи від віку, статі чи статури. Вишита вона хрестиком чи гладдю, червоно-чорна чи барвиста, біла чи кольорова, вона завжди в моді, запевняють продавці етномагазинів і додають, що кількість охочих мати її у своєму гардеробі останнім часом різко зросла.
Много интересуются, ну, женскими, мужскими вышиванками. То есть люди, наверное, в связи с нашими событиями в нашей стране, вот, чаще стали носить, интересоваться, поэтому очень много берут и футболок, и именно самих вышиванок, и очень часто вижу на улицах.
А люди, которые проходят мимо и удивляются, и так благодарят, вот проходят и с такой радостью, с такой, это ж, ой, <laughs> хорошо, что это есть, меряют и забирают, забирают, мы не успеваем, если честно, шить. Потому что настолько патриотизм, такие же, как и я, русскоговорящие, хотя украинцы в душе, хотя и русские, но говорят, мы патриоты, мы одеваем. У нас был заказчик, который в Крым уезжал. Мы за него так переживали. Он говорит, я поеду, я одену, я там буду ходить, и пусть меня видят. Даже мужчина нас выругал, что мы флаги не продаем. Такие, <laughs> это, ну, <laughs> мы это не планировали.
Наплив відвідувачів у магазини етнопродукції збільшився, стверджують продавці. Люди здебільшого цікавляться українськими прапорами, як маленькими, так і великими, стрічками, які можна прикріпити на одяг чи сумку, патріотичними футболками і віночками на голову.
Люди становятся все больше осведомленными и все больше проявляют интерес к своей истории, моде и все, что связано с родной страной и культурой. Я слышала, что черные вышиванки — это как вот более такие вот печальные, символизируют такую печаль. Может, я ошибусь, там, может, вот какие-то вот события такие вот. Но я вот люблю почему-то не белое, а вот черные вышиванки, я их вот ношу иногда.
Говорити те, що вишиванка не по кишені багатьом, продавці не беруться. Це пояснюють тим, що її ціна у Кривому Розі коливається від 150 до 600 гривень. У місті є кілька ательє, де можна пошити її на замовлення, обрати для себе на вибір малюнок чи модель. Цікавлять нині вишиванки і випускників, які прагнуть залишити стіни рідної альма-матер у вишитих сорочках.
Некоторые мы предлагали, некоторые приходили целенаправленно, и они знали о том, что они хотят. И внешне был костюм, внешне было это. Их пытались сбить, мама как-то его критиковала, но он настолько принципиальный, он был непреклонный, сказал, только будем это. А в основном, по большей части, детки, конечно. Вот первоклашки, выпускники садиков и в первый класс. Учительницы потом приходят и говорят, у мене буде весь клас буде в вишиванках, і мені <laughs> треба. Так що вже, ну, декілька вчителів було таких, що Патриота.
Українська тематика, зокрема національний одяг, стає родзинкою модних показів і продається в найдорожчих магазинах. Українські мотиви використовують у своїх піснях найпопулярніші вітчизняні гурти. Усе частіше можна зустріти весілля по-українськи. Модники та модниці говорять, що це не данина моді, а скоріш шалене прагнення української душі зберегти національні традиції, і це те, до чого українці довго йшли, переосмислили та відчули до глибини серця.